Всім привіт! З вами знову я, Steffanka, я вас запрошую на нове відео на моєму каналі. Сьогодні теж буде дещо цікаве, тому що сьогодні я планую збудувати декілька HIMARS. До речі, дуже дякую за підтримку минулого відео, я вам дуже вдячний. Також можете вже поставити вподобайку на цей відеоролик, а також підписатись на мій телеграм-канал по посиланню в описі. Там я буду постити багато чого цікавого, тому переходьте і підписуйтесь. Моє минуле відео подивилося дуже багато русні, яка почала тригеритись на цю ракету. Це досить весело, але це ж байдуже. Але щоб вони не розслаблялись та розуміли, що тут все серйозно і це вже не дитячі ігри, я планую збудувати три HIMARS, які хочу встановити на он тій горі. Цього разу мені також потрібно дуже багато ресурсів, але, чесно кажучи, я вже досить втомився бігати без нормальної броні, з такими інструментами, коли золоті, коли кам'яні. Пропоную сходити в печеру. І цього разу серйозно. Але перед цим я вирішив зробити ще загін для овець, тому що мені потрібно буде дуже багато шерсті. Ну і заодне я вирішив зробити невелику ферму. Так, біла овечка, мені здається, тебе не досить поважають. Все, тепер вже точно в печеру. Ого. Фух. Залізо переплавляється вже в пічках, а я тим часом, певне, зроблю собі все, що мені потрібно. Нарешті знімаємо цей непотріб та одягаємось. Так то краще. В печері по дорозі я також збирав потрібні мені ресурси для будівництва, тому не звертайте уваги, чому в мене стільки сходів. Так, кругляку. <laughs> Ну а поки я був в печері, я по дорозі також добував вовну, тому що її мені також потрібно дуже і дуже багато. Привіт, як справи? Я вже й забув, що я тут не один живу.
Так, HIMARS, тобі не почулось, я хочу саме їх збудувати.
<laughs> Боже, що я роблю? Вибач, друже, але ти не вгадав з будинком, тому давай шуруй звідси, бо я планую лягати спати. Що ж, починаємо наступний етап. Для цього мені буде потрібно дуже багато піску. І я знаю, де його знайти. Привіт, локація з минулого відео. Я також сумував за тобою. Ну, поїхали. Взагалі, насправді, мені потрібно було більше пісковику, ніж самого піску, але чогось собі я навіть не уявляв такий варіант, що я можу одразу його й добувати, і тому я думав, що мені потрібно буде дуже багато піску, а насправді я просто беру і одразу добуваю пісковик. Мені потрібно десь 12 стаків, що дуже багато, але я вже майже все добув. Ось це так мені пощастило, що я в принципі знаю про це місце і що тут багато пісковику і так вже є. Так що мій процес добування ресурсів скоротився майже втричі. Добув навіть трохи із запасом. Так, з вовною в мене будуть трохи проблемки. Через те, що я був дуже далеко, чанки тут не грузились і... Блін. Як результат, в мене майже немає вовни. Я просто це робив марно. Ну, не марно, але... Ну, можна було цього і не робити зараз, точніше тоді. Ну, добре, добре. Взагалі мені потрібно 3,5 стаки чорної вовни. Я думаю, що якось можна спробувати нашкребти, але...
Точно не знаю, чи вийде, але можна спробувати. Ні, дуже мало. Дуже і дуже мало. А, в мене ще й чорного барвника дуже мало. Смакота. Гаразд, складаємо все це. Тихо. Він серйозно сюди телепортувався для того, щоб мене не лякати та втік? Ось це я розумію. Привіт, хлопці!
A few moments later.
Так далеко від дому я ще не відходив. Тут навіть немає овець. Що я тут шукаю? Так, ну гаразд, з вовною я питання закрив. З барвниками також. Залишилося тільки вирівняти ту гору, тим самим добувши багато берези, та будувати самі хаймерси. Хоча я, знаєте, що так подумав, що якщо я збудую хаймерси на тій горі, їх навіть не буде видно. Тому все ж таки я думаю, що збудую їх. Я думаю, прям тут. Швидше вирівняю тут територію, а береза то не проблема, тут недалеко березовий ліс. Так, наче все добув і навіть на одне більше. Зараз мені потрібно трохи посадити якраз таки ці всі паростки, тому що в мене так просто більше не буде цього лісу, а мені він ще знадобиться. Оу-оу-оу-оу-оу, хлопці, ви куди? Якого чорта? О, ні-ні-ні-ні-ні, хлопці, давайте не зараз. Я трохи, знаєте, зайнятий. Мені головне зараз не підходити до мого поселення. Іди на сюди, дякую. Так зараз виглядає мій будинок. В цілому я накрафтив, майже все зробив. Ось так ось це все виглядає, і це ще не все. Зараз я буду робити махінації на цьому ткацькому верстаті. Я чорний стяг буду фарбувати сірим барвником для того, щоб він виглядав як колеса. Тільки потрібно згадати, як це робити. Минуло 2 ігрових дні. Все, що я тут розчистив, вже заросло. І весь цей час я витратив на те, аби просто скрафтити те, що мені потрібно з того, що в мене вже було. Ось так виглядає все, що мені знадобиться на сьогодні. О, з цими стягами як же я намучився, але все ж таки зробив. Прийшлось, звісно, ще добувати барвники, але це вже не проблема. Це вже я на досвіді бистро роблю. Ось тут я планую зробити 3 хаймерси, які буду дивитись, напевно, в ту сторону. І, напевно, в наступній серії я обов'язково трохи модернізую свій будинок. Адже він тут, напевно, саме якийсь крінжовий. <laughs> Ну, поїхали. Ну, що я можу сказати? Поки що це все, що готово. І це тільки 1/10 1/3 машин. Але мені вже починає подобатись. Ну, поки що шарманка виглядає якось так. Начебто виходить непогано. Я вже зробив, ну, майже половину першого Хаймарсу. Поки що це виглядає як бог зна що. Але взагалі-то, ну, виходить справді так, як має бути. Ось так ось це виглядає зверху.
Ауч. Ну, взагалі-то якось так. Мені здається, виглядає непогано. Навіть дуже. Але досить сильно я запарився над ось цією кришею. Але воно того варт. А, валяється. І так, щоб вас не мучити, я збудував ще два HIMARS вже сам. І ось так це виглядає. До речі, в мене за цей час вже виросла вся пшениця, всі вівці. Взагалі-то ось якось так це виглядає, але я ще хочу трохи прикрасити цю територію завдяки кістковому борошну, щоб це виглядало наче в полі. А тут ще й трава трохи зеленіша. Так, ну мені має вистачити. Так, ну слава Богу, мені всього вистачило. І ось якось. А, ну то ще тут трохи. Ну ось так ось якось взагалі-то це виглядає. Як на мене, вийшло суперово. А як ви вважаєте, напишіть в коментарях. Так, я трохи тут запнувся і весь епік пропав. Ну, на цьому я буду завершувати, друзі. Якщо вам сподобався даний ролик, обов'язково ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Я вам буду дуже вдячний і побіжу для вас знімати новий ролик. Сьогодні HIMARS, а в наступному відосі вже узнаємо пізніше. Наприклад, в моєму телеграм-каналі. Посилання в описі, обов'язково підписуйтесь. Дякую за перегляд. Побачимось!